Що буде війна, я свідомо повернувся в Україну. По-перше, є що в Україні втрачати, по-друге, сім'я, по-третє, ну, ця от складова генетична десь мене просто тягне зсередини, якоїсь насолоди.
Заставляє тебе, що тобою рухає, щоб Так.
допомагати далі. А ціль яка життя, звісно, що після поранень я вже не можу настільки професійно співати оперу, як раніше. Ну, це в мене ж перерізаний весь живіт, а це у співаків головне — це діафрагма, яка підпирає весь цей звук. Саме головне, щоб ти міг без мікрофонів озвучити там, ну, Ла Скала 7 тисяч людей. Прикинь, без мікрофона треба заспівати. Я прекрасно розумію, що я вже не можу туди війти, і прекрасне розуміння в мене є, що я не просто так вижив. Після такого не виживають просто так. Тобто пошук місії продовжується. Інтуїції, за течією, я відчуваю, де люди якось мені правду кажуть, де неправду, де щось хороше хочуть, а де щось угадать від мене. І я шукаю найбільшу ефективність для себе, в чому я можу бути корисним. На даний момент це от волонтерство і там навчання людей, ну, я думаю, ми до цього дійдемо зараз. У мене взагалі був період, коли я кидав навіть класичну музику заради того, щоб служити Богу, коли я там в духовному коледжі навчався. І це був важкий період для мене. І знову ж таки, так як я медійний, так як я в чомусь, я взагалі максималіст по житті. Якщо я в щось ходжу, це максимально. Якщо курить, пачку дві в день, типу, знаєш, не там не, ну, от зараз я цим страдаю, після розстрілу я почав курити, до того не курив. Якщо будувати будинок, то зразу там ти собі будуй, ну, грубо кажучи, да, із підземним там якимось бункером, і так як ти хочеш. Якщо ти займаєшся музикою, то ти цілишся на великі сцени, велику аудиторію. Якщо ти в релігії, то ти цілишся так, щоб, типу, все, чуть ли там не права рука Бога, знаєш, Ісуса, там, грубо кажучи, да. І мені це дуже подобалось, і мене це дуже багато від чого спасло. Бо компанії, де я був, це були улічні компанії, багато хто в тюрмі, хтось помер, хтось на, так пом'якше сказати, на котиках засидівся. То, що я був в церкві, допомогло мені, по-перше, там не розгулятися, не витратити всі гроші, сфокусуватись на чомусь, ну і багато кому допомогти. До речі, я думаю, звідти в мене ця історія меценатства, да, от філантропства. І якщо воно раніше було направлено до того, щоб людей привести до Бога, Біблію читати, там, допомогти молодіжі кинути наркотики, пить, курить, там, туди-сюди, то потім воно перефокусувалося от на допомогу Україні, там, останні гроші віддати комусь, там, допомогти машину на ЗСУ купити. Ну, от такий розклад. Поїхати, пожертвувати життям заради там людей.
Останнє віддати.
Мрія, до речі, в мене була. Як помирать, так помирать, щоб когось рятуючи. От, звісно, ні. Ну я прекрасно розумів, що туди, де я їду, на той момент туди жоден волонтер не заїжджав, де я їду, це початок війни був. Всі очкували страшно туди їхати. Якісь харківські місцеві блогери були, але вони там ближче були до Полтави, до кордону. Туди, де я заїжджав, там взагалі як пустиня була. І я їхав, я прекрасно розумів, в будь-який момент конець, але я був спокійний, бо, типу, ну ти ж віруючий, ти не попаду в рай. Знаєш.